Незважаючи на те, що для одинадцятикласників пролунав останній дзвінок і відшумів шкільний бал, гаряча пора для українських випускників тільки розпочалася. Цьогорічний перший іспит зовнішнього незалежного оцінювання з хімії теж вже став історією. Втім, проілюстрував ряд проблем з самоорганізації учасників тестування. Хоча спізнень на пункти З Н О поки що не було, проте необхідні обов'язкові документи взяли з собою, на жаль, не всі, говорять у Вінницькому регіональному центрі оцінювання якості освіти.
На жаль, є діти, які ще не всі документи взяли з собою на пункт тестування, і тому вони сьогодні вже не потрапили на хімію. В Кам'янці-Подільському дві дитини, в Хмельницькому де ж є такі діти. Вони забули, діти, батьки не нагадали.
Здавати хімію цього року на пункти З Н О прийшло близько півтори тисячі краян. Це зовсім небагато, говорять методисти. Ще менше бажаючих перевірити свої знання буде на наступному іспиті з російської мови. А основний наплив очікують на обов'язкових сесіях з української мови і літератури, а також на популярних математиці та історії, котрі здають за вибором.
Ми розпочинаємо з немасових предметів, тому що задіяні пункти тестування не тільки вищі навчальні заклади, а й школи. В школах ще до п'ят-, до двадцять п'ятого травня триває навчання молодшої, середньої школи, і тому ми не можемо зривати уроки.
Цьогорічна випускна кампанія незвичайна не тільки через скорочення термінів навчання і зміни у виборі дисциплін, а й через те, що кожний пункт зовнішнього незалежного оцінювання стовідсотково обладнаний металошукачами. Пронести на іспит будь-який сторонній предмет просто неможливо, запевняють у Вінницькому центрі оцінювання якості освіти. Із собою необхідно мати сертифікат, запрошення, документ, що посвідчує особу, воду у прозорій тарі і кілька кулькових ручок з чорними чорнилами. Все решта суворо заборонено, а порушників цих правил просто не допустять до іспитів. Юлія Астафурова, Дмитро Сорокін для інформаційного випуску.